Всім привіт! Хочу сьогодні затронути таку тему, як імунітет. Вона насправді є для мене дуже близькою, тому що я є вдячним клієнтом компанії сім з половиною років. Приходила я просто знижувати вагу, мені потрібно було скоригувати п'ять з половиною кілограмів. Я це успішно зробила, і на той момент мені здавалося, що це все, що мене турбує. Але насправді, оглядуючись назад, я розумію, що у мене був дуже слабкий імунітет, тобто я була досить така хвороблива дівчинка. От, особливо на міжсезоння, тобто осінь, весна, це були постійні якісь простуди, це були постійні ОРВІ, плюс взимку також я хворіла. І, ви знаєте, мені здавалося, що комусь повезло, мені не дуже. Хто, хто впізнає себе в цьому? Ну, тобто мені здавалося, що це ніяк неможливо змінити. От, але, змінюючи звички харчування, з кожним роком мій імунітет ставав все краще і краще. І навіть коли був ковід, тобто коли він розпочинався, я розумію, що скоріше за все я могла ним перехворіти, але це було в дуже-дуже такій легкій формі. А от, і я розумію, що це, в принципі, завдяки тому, як проходять мої, мої останні роки. І що ж таке взагалі імунітет? Так, цей термін, він походить від латинського слова імунітас, тобто звільнення, позбавлення від чого-небудь. Він означає здатність захисної системи нашого організму позбавлятися від чужорідних об'єктів. Так? Тобто, другими словами, імунітет – це захист організму за допомогою складної імунної системи, комплекс органів, тканин, клітин організму. Насправді, наш організм взагалі така досить складна система, я б сказала, і в ньому існує трильйони клітин, проходить мільйони процесів кожного дня, ми про це навіть не задумуємося. От, але дуже класно, коли ми допомагаємо за допомогою харчування і нашого способу життя нашому організму. Які ж види імунітету існують? Існують два основних види імунітету – це вроджений і набутий. Вроджений імунітет, він передається з генами батьків і є з точки зору еволюції найбільш давнім способом захисту нашого організму. Я думаю, тут всі розуміють, про що йде мова, так? Тобто, так чи інакше, так чи інакше, спадковість, вона має свої, свої сили і свої моменти, так, у кожного вона абсолютно різна, але ми можемо все одно на це впливати і цим керувати. Набутий імунітет, він формується в процесі життя і являє собою еволюційно більш молодий механізм захисту нашого організму. Я думаю, також особливо мами згадають і зрозуміють, що коли дитинка маленька, то Зараз уже змінений підхід до цього всього, тобто говорять про те, що мають бути і контакти з іншими людьми, і контакти з тваринами, і діти мають бути в садочку, і так далі, для того, щоб у них формувався оцей саме їхній, їхній імунітет. Так? Як імунітет працює? На імунітет працює ціла команда клітин і білків. І взагалі на вироблення імунних клітин велику роль впливу мають білки. Тому це найперший макронутрієнт, за який ми з вами боремося, так, щоб закривалися норми, щоб організм, <clears throat> вибачте, щоб організм його отримував в, в тій кількості, в якій потрібно. У кожного своя норма по білкам, по жирам, по вуглеводам, так? Але одна із функцій білка – це саме захисна функція, так, тобто вироблення імунних клітин в тому числі. І як тільки надходить сигнал про появу агресора, починається операція за його знешкодження. Тобто це, знову ж така, ціла низка таких процесів в нашому організмі. Сезонні впливи на імунітет. Я думаю, що всі ми з вами чули цю фразу, коли говорять, ну, прийшла осінь, всі хворіють, ну, прийшла зима, всі хворіють. Це дійсно так, і дійсно сезонність, вона впливає на наш імунітет, але е, це не має бути як виправдання. От прийшла осінь, і це нормально кожної осені там, і кожної весни, наприклад, хворіти. Так? Тобто я розумію, що якщо раніше я могла хворіти тричі за зиму, або там навіть і до чотирьох разів доходило, так? Плюс іще осінь і весна також відповідно, то зараз я розумію, що ну, за ці сім з половиною років, якщо було таких чотири рази, можливо, що я прям захворіла, то це максимум з'являється нежить, можливо, якесь першіння в горлі, і відразу це присікається на корню. Я поділюся лайфхаками. От, і я розумію, що хвороба, вона не розходжується, тобто організм її, з нею бореться відразу. І це насправді дуже-дуже круто, і я розумію, що так не було, а так стало. І е, причини, які впливають в цілому так, на ось цю сезонність, на ці е, прояви хворобливості нашого організму, це зниження кількості сонячних годин, це більші перепади температури, більше часу ми проводимо в приміщенні. До речі, також дуже важлива зволоженість в приміщенні, дуже важливо провітрювати приміщення, щоб була нормальна така температура, також за цим важливо слідкувати. І, звісно, зміни в раціоні. Особливо ми це можемо відчувати в, також в цей перехідний період з осені до зими.
потім з зими до весни. Так? Ми живемо в такому регіоні, що сезонність фруктів, овочів у нас вона досить коротка, і зараз іще є можливість в осінній період насолоджуватися, насолоджуватися цією сезонністю. Взимку, звісно, все складніше, але вихід є однозначно, і також про це ще більше поговоримо. Як же спосіб життя впливає на наш імунітет? Є негативні чинники, да, котрі його понижують, котрі, ну, скажімо так, грають нам не на руку. Це паління, це вживання алкоголю, нерегулярний сон. Я розумію, що зараз це може більш проявлятися, ну, в плані нерегулярного сну, наприклад, да, ми живемо в різних куточках України і по-різному сприймаємо ситуацію. От, але все ж таки максимально, якщо є можливість, то краще, звісно, щоб сон був вибудований, налагоджений. Зайва вага також буде впливати на наш імунітет і постійні стреси. Скажімо так, якщо паління, вживання алкоголю, зайва вага, те, чим ми можемо керувати, ну, наприклад, сон і стреси, да, це не завжди. Не завжди ми можемо це вибудувати правильно, але важливо все ж таки максимально, максимально налагодити. Позитивні чинники, які впливають на імунітет, це збалансоване харчування, це заняття фізкультурою, спортом і е, достатня кількість рідини. В принципі, те, про що ми з вами постійно говоримо, і те, що впливає не лише на імунітет, а й, в принципі, на наше самопочуття. Що стосується занять спортом, так, це має бути, мають бути досить такі помірні заняття, тому що насправді такі тяжкі навантаження, ті, які переносять професійні спортсмени, вони навпаки можуть понижувати наші імунні і захисні функції організму. Тому це має бути щось, що вам до вподоби однозначно. Я розумію, що зараз є дуже великий спектр фізичних навантажень. Не потрібно впиратися в якісь тренди, не потрібно слухати нікого з точки зору, там, а мені подружка там, чи кума, чи мама сказали, тому що для когось похід в спортзал з фізичними такими силовими навантаженнями буде в кайф, а для когось пробіжка, а для когось стретчинг, а для когось плавання. Так? І ви маєте знайти щось своє, але навіть якщо ви будете просто ходити двадцять-тридцять хвилин в день, просто пройтись по вулиці чи там поїхати погуляти по парку і так далі, це вже буде дуже-дуже класно для організму. Тому можна почати з ходьби. Це буде в плюс для всіх абсолютно, і можна підключити ще щось, що буде приносити вам задоволення. Для цього, звісно, важливо спробувати той чи інший вид спорту і знайти щось своє. Харчування – це важлива складова підтримки імунітету і, в принципі, харчування на сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків впливає на наше самопочуття і на наш зовнішній вигляд. Так? Воно має бути збалансованим, не просто правильним, а збалансованим. Це трішки різні речі, тому що правильне харчування – це ми прибираємо різні шкідливості з нашого раціону, солодощі, мучне, жарене, солоне, там, консерванти і так далі, але ми не задумуємося про те, що у нас є також і дефіцити. Збалансоване харчування – це коли ми закриваємо всі наші потреби. Ми також прибираємо оці всі шкідливості, але ми підтягуємо ті дефіцити, котрих не вистачає нашому організму. Звісно, знову ж таки, ми живемо в такому регіоні, що не завжди є змога закривати норми по більше навіть по мікронутрієнтам, так, по вітамінам, по мінералам, в силу, знову ж таки, сезонності, сезонності фруктів і овочів. Що стосується імунітету і вітамін, да, дуже часто також задають питання, чи варто, чи варто пити вітаміни, чи варто пити їх курсами, як їх краще пити і так далі. Я можу сказати, що якщо вітаміни не синтетичні, натуральні, їх можна пити на постійній основі. Я особисто п'ю протягом уже, ну, близько семи років, так точно. А, от, дуже задоволена результатом. Взагалі мікронутрієнти мають вплив на абсолютно всі біологічні процеси, котрі проходять в нашому організмі, і на зниження ваги, і на імунну систему в тому числі. Мультивітамінні комплекси, вони допомагають отримати мікронутрієнти в потрібній кількості для людини. Так? Тобто прорахували абсолютно все за нас, і ми чітко розуміємо, що, наприклад, ми випили дві капсулки там і отримали п'ятдесят відсотків від добової норми по вітамінам і мінералам. Найчастіше комбіноване вживання кількох вітамінів і мінералів більш ефективне, ніж окреме. Так? Тобто, коли це знову ж таки убалансований комплекс, він організмом сприймається краще, ніж якщо це будуть окремі компоненти.
Також важливим є тривалий термін прийому комплексу вітамінів і, і мінералів. Так? Тобто не може бути все по, як то кажуть, по щелчку пальців, так? Тобто ми розуміємо, що дещо має, ну, своєрідний такий як накопичувальний ефект, і якщо ми там тільки почали пити, то не потрібно чекати якихось колосальних змін в перший вже ж там тиждень чи в перші два-три дні. От, але вони обов'язково будуть, це також важливо відслідковувати. Є ті вітаміни, які особливо є помічниками для нашого імунітету. Це вітамін А, це є і вітамін Д три, і мінерали цинк і селен. Про цинк і селен, до речі, я думаю, що всі почали чути, особливо коли почався ковід. Про це стали говорити скрізь і приділяти цьому більше, більше уваги. Ну і взагалі я хочу сказати, що профілактика – це завжди краще для організму, ніж вже безпосередньо лікування. Тому профілактичні методи – це завжди і бюджетніше <laughs> однозначно, і краще для нашого організму. Антиоксиданти і їх роль. Окислення – це процес руйнування клітин вільними радикалами. Так? Вільні радикали – це в нашому випадку можуть бути і в їжі, і наша, загазоване наше повітря, і шкідливі звички, алкоголь, куріння і так далі. Так? Тобто це те, що потрапляє в наш організм, ми не можемо повністю себе уберегти від цього. Але антиоксиданти, вони сприяють захисту клітин від оксидативного стресу. Тобто антиоксиданти, вони борються з вільними радикалами. Відповідно, вони дозволяють клітинам, учасникам імунного процесу, виконувати свої функції, так? Тобто працювати правильно. Антиоксиданти, вони зустрічаються у багатьох рослинних компонентах, таких як розмарин і куркума, ну і також в багатьох інших. До антиоксидантів відносять вітаміни Е і вітамін С. Підтримка захисних, підтримати захисні функції організму. Так? У нас є дуже два класних продукти. Роузгард, на жаль, це той продукт, який вже відсутній у нас в країні, але є імунбюстер і є шизандра. Так? Вони обоє підтримують наш імунітет, тобто це саме продукти, які впливають на імунні функції організму. Вони доповнюють один одного. Взагалі є таке поняття, як синергія, тобто це доповнення, доповнення один одного. Так? В комплексі, звісно, вони працюють взагалі дуже класно. Є пребіотики у нас в імунбустері, тому що, як ми знаємо, так, Наш кишківник, він відповідає за вироблення імунних клітин, плюс він дуже важливо, щоб була здорова мікрофлора, тому в імунбустері є пребіотики, в шизандрі їх немає. Антиоксидант більше в шизандрі, менше в імунбустері. Мікронутрієнти, так, в імунбустері це Д три, С, цинк і селен, в шизандрі це вітамін Б шість, С, Е і також селен. І унікальність компонентів в імунбустері це епікор і сік бузини, а в шизандрі це екстракт китайського лимоннику. Дуже класні обоє продуктів, в них трішки різний форм-фактор, тому що шизандра вона йде в ну, таких як таблеточках невеличких. Імунбустер він йде в шас... в... Висипати його можна в водичку, розколочувати і пити як напій. Дуже-дуже смачний. До речі, подобається діткам. Дітки його також дуже люблять. От. Ну і для дорослих також приємний такий кисло-солоденький смак. В складі імунбустеру у нас є ексклюзивна добавка Епікор, яка підтримує захисні сили нашого організму. Також Епікор зареєстрована добавка із натуральних компонентів, яка доступна в наших продуктах. На, на розробку самого продукту ну, йшов досить такий довгий час, досліди і так далі, щоб була максимально правильна і класна формула для підтримки нашого організму. Цинк, селен, вітамін С і Д три сприяють оптимальному функціонуванню захисних сил організму. Крім того, цинк, вітамін С і селен захищають клітини від вільних радикалів. Що взагалі таке імунбустер? Так? Це продукт, який містить цілий комплекс компонентів. Унікальна натуральна добавка Епікор на основі фермент, фермента дріжджів, мінерали цинк і селен, вітамін С і Д три і сік бузини. Такий його склад. Що стосовно фермента дріжджів, так, тобто з них прибрані всі непотрібні, скажімо так, балансні, балансні речовини, так, і залишено лише те, що має бути. І взагалі, що ж таке цей епікор? Так? Тобто на першому етапі дріжджі починають стимулювати киснем. Це провокує бурхливий ріст дріжджів. Потім кисень різко відключають, що піддає дріжджі стресу, в результаті якого вони виробляють цілий набір елементів – протеїни, пептиди, антиоксиданти, органічні кислоти і бета-глюкан. Таким чином, потім для того, щоб правильно це все зберегти, Для того, щоб це правильно зберегти, їх підлягають делікатній сушці, так, щоб зберегти в них всі важливі нутрієнти. Ну, тобто цим займаються ті люди, котрі знають, як це все потрібно робити, і за це йде окрема вдячність, тому що я розумію, що навіть коли ти маєш деякі знання, і ти хотів би вибудувати якось правильно і зробити все правильно, то в тебе просто може не бути ну, цього правильного досвіду, да, або ти не знаєш, як правильно це все поєднати, звідки це взяти і так далі. І коли це придумано, придумано за нас, і ми можемо цим користуватися, то для мене це, звісно, дуже така велика вдячність за те, що це є. І завдяки унікальному складу він підтримує захисні сили організму, стимулює корисну мікрофлору і е, виступає в ролі антиоксиданта. Тобто також дуже така е, широкий, я б сказала, спектр дії. Е, ну і немало важливо для мене, е, і як для мами, і взагалі це той момент, що це ще й дуже смачно. Так, і е, підтримка кожного дня. Імунбустер можна використовувати щодня. Рекомендують ввечері під час їжі, але я хочу сказати, що я його люблю пити і вранці буває, буває вдень, ну тобто під настрій. Якщо я розумію, що я вже якось, ну ніби як відчуваю ці симптоми нежиті або першіння в горлі, я можу випивати і два, і три саше за день. А, от, і м- так я можу пити, наприклад, по одному. Особливо це мій улюблений продукт саме в такі перехідні періоди. Тобто от зараз я собі його роблю таким гаряченьким, тепленьким. Шизандру я стараюся пити на постійній основі. Імунбустер от більше, я б сказала, або коли відчуваю якусь симптоматику, або в такі міжсезоння. От, і в кожній упаковці імунбустера знаходиться десять саше в індивідуальній, індивідуальна упаковочка, саше, саше от, розводиться в водичці дуже-дуже смачно. Хто не пробував, рекомендую спробувати підключити, дійсно добавка дуже-дуже класна. От, це те, що допомагає нашому організму, так, тобто так чи інакше, ми живемо в такому світі, ми все одно можемо їсти не зовсім корисну їжу, ми можемо вести не зовсім здоровий спосіб життя, це нормально. Всі ми люди і бувають різні ситуації. Зараз ми набагато більше піддаємося стресу, піддаємося різним таким нервовим моментам, так, в силу того, що відбувається, кожен також це сприймає по-різному, але я розумію, що дуже важливо залишатися в строю, дуже важливо зберігати своє фізичне і психологічне здоров'я, От, і е, я завжди кажу про те, що зниження ваги – це не лише кілограми, які ми бачимо на вагах, це не лише сантиметри, це такий комплексний підхід, і дійсно наше життя покращується, наше самопочуття покращується, і це дуже-дуже цінно. Насправді це великий вклад в наш організм, і він дійсно нам тоді віддячує за те, що ми так класно з ним себе поводимо. Тобто по собі я також відчуваю, що з кожним роком виглядаю краще, почуваю себе краще, і дійсно це велике-велике щастя. Ти стаєш старший, а по відчуттям ти стаєш молодший. Тому така ось у нас сьогодні вийшла цікава тема. Я сподіваюся, що вам було, було цінно, ви почули для себе щось нове. От, і якщо у вас виникнуть якісь питання, не соромтесь, задавайте, я з радістю на, ні, на них відповім.